Так, це перехресток Люльчука. Косів місто, як в'їжджати. Просто подивіться, що яка появилася нова пропозиція на продаж. Ще й одна господарка в такому гуцульському селі, недалеко від Косова. Свої переваги і недоліки. Кого зацікавить, будемо детальніше показувати. Тут супермаркет новий відкрили. Такий підйом до гори. Я знаю, від міста на машині 5 хвилин їзди від сили. Гори вже видно. І місто поруч. Кому буде цікава така пропозиція, звертайтеся. Так, зараз цей підбор і справа. Оця господарка. Найближчий супермаркет від цього будинку. Зараз засічемо, скільки відстань. Ще раз вітаю всіх. Покажу зараз вам цю господарку, що появилась на продаж. Це дорога на Косів. Бачите, тут такі гори. І ось оця господарочка. Ця дорога пішла на Франківськ. Це село Вербовець. Недалеко від міста, плюс-мінус 2 кілометри до Косова. Воно знаходиться на Пістинській дорозі. Бачите, воно таке має металеве огородження, паркан. Це саме подвір'я. Такий гараж, теж металічний. На території подвір'я є вольєр, така гойдалочка. І ось оці два будинки. Найперше про землю. По документах землі є 29 сотих. Але власники говорять, що то площа трошки більша. По суті, виходить десь 38 сотих землі. Бачите, тут такий фруктовий сад. Оскільки власники за кордоном і ми не можемо подивитися будинок цей всередині, то я думаю, що я вам поскидаю фотографії, там вмонтую відео і вже будете мати собі уявлення з фотографій. Такий фруктовий сад, там туалет. Вся територія обгороджена, будинок накритий металочерепицею. Площа будинку 86 квадратних метрів.
Він не зроблений, тобто ремонт в ньому нема, тільки в одній кімнаті великій. Бачите, що будинок утеплений. Якось не спитав чим, думаю, що це пінопласт. І пощукатурений під покраску. 86 квадратних метрів. Ремонт зроблений тільки в першій великій кімнаті, в вітальні. А все решта потрібно робити. Там, ну, типу, під ремонт підготовлено, але треба його робити. Такий будинок. Про цей менший, він з дерева. Він зроблений ремонт, в ньому все укомплектовано, є дві кімнати, кухня, ванна. На рахунок води. Тут на території є криниця і вода на ділянці є. Тут така дереворубня для дрів, оскільки газу тут нема, але є, за словами власників, документи, які підготовлені для того, щоб газ провести, але газ десь від будинку 800 метрів, тобто цим треба займатися і ще певні кошти вкладати. Така криничка, вода тут є. І тут такий вихід. Ну, ця вся територія ззаду. В цьому будинку також є підвал для зберігання консервації або якихось інших ваших потреб. В цьому маленькому будинку теж я вам там вкладу фотографії. Він дерев'яний, готовий для проживання. Сім'я саме тут і проживала. То така та якби міська однокімнатна квартира по фотографіях. Все там для проживання є. Опалення пічне і електричне. Світло на ділянці є, бачите, проведено. Тобто тут проблема в тому, що тут не підведений газ. Нема таких умов. Треба його доробляти. Або якісь альтернативні джерела обігріву шукати. Ну і така во ситуація. Ціна на цей будинок, напевно, всіх цікавить. В оголошенні і по словах власників 53 тисячі доларів. Не знаю, там я, напевно, в коментарях закріплю номер власниці, ви собі будете телефонувати, і якщо вас цікавлять якісь деталі, будете їх уточнювати.
Тут є санвузол, душова кабіна у цьому маленькому будинку маю на увазі. І туалет, вода підведена, бойлер гріє цю воду. Так само є кухня, спальня. І тут можна, поки робиться ремонт у цьому великому будинку, можна спокійно жити. Так само ця пропозиція може бути цікава не тільки для власного проживання у такому курортному місці близько до Косова, а також як інвестиція під туризм. Ну, звичайно, ви бачили там по відео пів кілометра, 600 метрів, якщо бути точним, є до найближчого супермаркету. Ну, власне авто потрібно, звичайно, щоб тут комфортніше жити, бо сама господарка біля центральної дороги, як можете бачити. Тобто, яку ви собі маєте самі оцінювати, чи вам така пропозиція підходить. За деталями звертайтеся, можете писати в коментарях, можете дзвонити до власників по номеру телефону, щоб дізнатися якусь конкретнішу інформацію, яка вас цікавить. Ну, наразі все. Будьте щасливі і взагалі.